Давно це було, ще за часів Богдана Хмельницького, який в цих краях боронив рідну землю від ворогів Заходу і Сходу. Шляхетний гетьман мав тут власні володіння, подаровані йому ще у 1649 році польським королем Яном Казіміром в знак його милості і за ратне мистецтво. Цей привілей польського короля був затверджений після Переяславської угоди російським царем Олексієм Михайловичем у 1654 році. Ми, великий государь, наша царська величність Богдана Хмельницького, гетьмана війська Запорозького, зробили милість маєтностями його Медведівкою, Борками, Кам'янкою і веліли володіти так само, як і про них у королівських привілеях записано. Саме в Борках збирав своє військо Богдан, і саме тут отримав звістку про Тиміша, свого сина, який знаходився в облозі із своїм військом у Молдавії. Нелегко було гетьману зважитись кинути оборону проти поляків і мчати виручати Тиміша. Та запізнився Богдан, загинув син. І, за легендою, саме на згадку про цю трагічну подію і була побудована церква в Бірках. Церква на честь Святого Миколая, захисника козаків. Храм налічує вже близько 2 століть. Скажіть, будь ласка, тут багато старовинних речей.
Так, в цьому храмі мається багато старовинних ікон. Можна сказати, що ці ікони мають історичне значення, тому що цей храм сам збудований, заснований в 17 столітті і забудований, можна сказати, самим основником України, гетьманом Богданом Хмельницьким під час визвольної війни України від поляків.
В цьому храмі є також ікони, пов'язані із сином Богдана Хмельницького Томашем, який привіз сюди ікону із Греції, де він знаходився у військовому поході. От, святителя Миколая, яка написана у візантійському стилі, і вона знаходиться в храмі. Тут також є багато других ікон, які нагадують нам про ту історію, яка із Візантії прийшла на Україну.
Святий Миколай був захисником і заступником всіх безпритульних, всіх мандрівників, мореходів і землеробів. Українське козацтво дуже шанувало святого і вважало його своїм покровителем. Свої церкви вони часто будували на честь цього святого. Адже козаки були весь час у походах і весь час у небезпеці, а святий Миколай завжди приходить на допомогу всім, хто її потребує, хто боронить честь і правду, і рідний край. Його образ втілював своєрідний ідеал українського козацтва – милість до скривджених, справедливість, скромність і суворість у побуті. А от цікаво, історії згадується причина, з якої нагоди взагалі був побудований храм?
Ну, в історії трохи нагадується про те, що святитель Ніколай являвся покровителем всіх козаків, можна вважати, ікона Покрови Божої Матері, має такий чин покровительства над козацтвом. Але і святитель Миколай являється покровителем козаків, і тому я не можу сказати, по якій причині, але по тій причині, що в Суботцях теж є образ, який Богдан Хмельницький, гетьман України, присвятив саме, поставив і присвятив саме святителю Ніколаю, то є основа історії, що цей храм збудований теж по проханню Богдана Хмельницького на честь святителя Миколая. Ну, історія, можу коротенько розказати вам про це, що на подалік він відбудови цього храма в одній садибі от, був будинок самого гетьмана. Ну, це частка розказує про те, що історичні, можна сказати, історії таку знахідок, от, які вели розкопки, вели археологи, які знайшли частку будинка, який є свідченням про житло Богдана Хмельницького. І там поряд цього будинку був знаходився цей храм. Ну, з деяких причин цей храм перенесли на це місце і так же саме його встановили в тих самому стилі, в якому він був там знаходився.
Про Свято-Миколаївську церкву ми знайшли кілька друкованих згадок. Так, у історії міст і сіл Кіровоградської області пишеться: Миколаївська церква побудована у 30-ті роки 19 століття. Церква дерев'яна, п'ятизрубна, з одним верхом, хрестова у плані. До західного притвору прилягає дзвіниця. Центральний об'єм перекритий верхом, конструкція якого складається з чотирьох парусів. В архітектурі церкви прослідковується вплив класицизму. Збереглось початкове вбрання інтер'єру.
В храмі є також і другі ікони. Коли з роками цей храм був перенесений на це місце, то більшість мається ікон у нас російських пам'яті царствування, можна сказати, Дома Романових. У нас є одна ікона присвячена, це 300-літтю установлення царствування Дома Романових при вході в храмі. У нас також є і другі, трьохлампадник. Ну, мається в виду, що історія храма, ікон нам нагадує, що храм був збудований і заснований під час, ну, можна сказати, перед началом будівництва нашої держави України.
Є ще одна згадка про цей давній храм у сказанні про населені місцевості Київської губернії, яку написав Леонтій Похилевич. Книга датована 1864 роком. Ось яку довідку знайшли в ній наукові співробітники краєзнавчого музею. Церква дерев'яна в ім'я святителя Миколая. До 1858 року знаходилась на площі, вкритій піском, через що у цьому ж році була перенесена на нинішнє місце. За штатом у п'ятому класі землі має 45 десятин.
Про попередню церкву відомо, що побудована була у 1737 році на місці ще більш давньої, відомої тим, що у Бірковому приході був священик Анатоній Семирович, рукоположений у Молдавії. Серед мешканців міста існує легенда, що тут, на пісках, де й тепер залишилися знаки давнього житла, існувало якесь місто, в якому було побудовано 7 церков. Але після набігу татар місто і церкви були спалені. Залишилась лише одна біля річки, яка стояла на місці тої, що перенесли у 1858 році.
Оця територія, до речі, де ми сидимо, знаходимося, називається Згарище. Справа в тому, що в Бірках побутує легенда, яка передається від покоління в покоління. І будь-якого жителя запитати, він знає про цю легенду. Суть її зводиться до того, що це місто, а бірчани так і називають, що це місто, Град Боровий або Біргород, був заснований ще в роки Київської Русі. Справа в тому, що в результаті нападу, деякі бірчани говорять половців, а я схильний вважати, що монголів, це місто було спалене, знищене. Але оскільки тут був бір, будівлі були дерев'яними, і фортеця була дерев'яними, город частокіл обгороджена, то ясно, що вона згоріла. І залишки цього попілу буквально на відстані десятки метрів, він під час оранок, вони виходять на поверхню. Також тут було знайдено залишки кольчуги. Тут знайдено було неподалік цього місця надзвичайно цінний предмет історичний – це хрест енколпіон. Невеликий десь 7 сантиметрів цей хрест, складався з двох половинок, і туди вкладалися мощі якогось святого. Але ці хрести енколпіони, вони виготовлялися тільки в період Київської Русі. І десь 12-13 століття, і на тому виготовлення цих хрестів припинилось. Тобто до оцієї легенди, яка побутує, знайдене і підкріплення саме що археологічні знахідки, які доказують частково правдивість оцієї легенди, яка тут побутує.
Ці хрести, які ще називають мощовиками, носили тільки священики. Можливо, саме тут і стояла сама найперша церква. А ця Свято-Миколаївська простояла віки, і якщо вірити легенді, вона налічує більше 3,5 сотень літ. Її видно здалеку, і вона чудово прикрашає місцеві краєвиди. Незважаючи на всі катаклізми, що супроводжували історію цих століть, вона уціліла.
Дивно, що навіть у післяреволюційні часи, коли руйнувалось все, що пов'язано з ім'ям Божиїм, Свято-Миколаївська церква залишилась недоторканою. Немов свята пам'ять про загиблого сина, з якою вона будувалась видатним гетьманом, допомогла вистояти проти зла і насильства.
Прихожани до революції, вони її оберігали, тут багато було прихожан. Більшість частка, звісно, храм був, зберігався, але коли було, можна сказати, гоніння, 30-ті года, 40-ві года, то історія, ну, можна сказати, люди ці розповідали про те, що один чоловік, щоб храм не зруйнували, він робив якимось писарчуком чи, ну, можна сказати, людиною, яка мала маленький вплив на владу, і він дізнався, що мають цей храм зруйнувати. І коли його мали зруйнувати, то напередодні він дав розпорядження, щоб цей храм завезли ці віялки, завезли пшеницю, робітники зробили, завезли, а він дав друге розпорядження, щоб висипали всі мішки. Вони висипали, і так, можна сказати, був цей храм збережений до наших днів. От, коли прийшли вже, можна сказати, ті ініціатори, щоб зруйнувати храм, то вони відставили це діло за того, що в храмі знаходилася пшениця і стояли віялки, і не можна було зруйнувати, тому що треба було берегти добро, зерно. І так був він, можна сказати, що збережений цей храм. Ну, а частком після війни цей храм знов возобновилися богослуження, був направлений священик, який тут служив досить багато років. Ну, а з часом і мене сюди направили, де я зараз несу також саму пасторську службу.
Тут все дихає давньою історією, старовинною. Східці, що ведуть до дзвіниці, самі дзвони, старовинні засови на дверях – все збереглось майже так, як було колись. Місцевий настоятель дбає не тільки про матеріальне збереження храму, але і про його історію. Недавно зусиллями його пастви була знайдена реєстрова книга, датована ще XVIII століттям. Тут записувались відомості про жителів цієї місцевості, роки народження, смертей, відомості про священиків, які тут колись служили. Це своєрідний життєпис села, з якого багато що можна дізнатись і про жителів, і про їх родовід, і про часи існування самого села. Кажуть, що є ще одна більш давня книга, і отець Володимир опікується тим, щоб вона стала церковною реліквією.
А як знайшлася ця книжка старовина, якій теж налічується десь близько 2 століть?
Ну, можна сказати, що ми знайшли на нашій дзвіниці, чисто, можна так, случайно, знайшли і план, симетричний план, робили, прибиралися там. І хлопці храма Пономарі, вони полізли на воздушні хода храма і там знайшли цю книгу, яку ми припорядкували і так само зберігаємо при нашій церкві, як нашу святиню, як святиню про тих, хто жив, які імена там вписані. Ну і, звісно, можна сказати, про священників, про те духовенство, що воно там багато дечого описується, про духовенство, от яке тут служило, і скільки людей тут жило, яке родослов'я чи є. Ну, вона має історичне таке значення для нас, і для наших людей.
Про історію Свято-Миколаївської церкви ми знаємо ще дуже мало. За кілька століть тут відбувалось дуже багато подій і в храмі, і за його стінами. Але давня споруда вміє зберігати свої таємниці, і нам залишається лише сподіватись, що таїни віків час від часу все ж таки нам відкриваються, щоб нагадати людям про те, що все минає, але є уроки історії, про які не слід ніколи забувати. Стоїть вона непохитно, на радість людям, стверджуючи віру в добро, любов і справедливість, в те, що заповідав нам Ісус Христос.